Теми дня в етері ТВА традиційно у цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож про найголовніші події міста та краю станом на шістнадцяте листопада розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби окупанти завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах в Селідовому Донецької області та Зарічному Запорізької області. Крім того, сьогодні вночі вони знову завдали чергових ракетно-авіаційних ударів по території України.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів. Здійснив сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати-волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Як в епоху інтернету відрізнити правдиву інформацію від неправдивої? Та чому критичне мислення – обов'язкова база нашого світосприйняття? У Чернівцях відомий журналіст, радіо та телеведучий Андрій Куликов прочитав лекцію з медіаграмотності для підлітків та молоді. Всі деталі у сюжеті.
Всесвітня павутина дала величезний поштовх для розвитку людства, але у ній так легко заплутатися через тонни неправдивої інформації, якою рясніють сайти та соцмережі, особливо під час війни. Ось чому важливо критично мислити та відфільтровувати неправдиві новини. Саме тому відомий медіаексперт Андрій Куликов провів для підлітків та молоді лекцію з інформаційної грамотності, де поділився власним досвідом у цій сфері.
Обрати для себе перевірене коло засобів масової комунікації, звідки в основному і брати те, що вам потрібно. Іноді для підсвіження враження і для того, щоб навички не затухали, то й піти туди, де інформація не така перевірена або не така достовірна, тому що інакше ми втрачаємо оту здатність відчувати і розрізняти брехню.
Оксана Житарюк – учасниця команди «Кіберята», утвореної студентами Ч Н У спеціальності «Економічна кібернетика».
Насправді така ж тематика, така ж сама, просто і послухати дійсно корисну інформацію. Для дітей це буде.
Саме вони стали ініціаторами проведення заходів з медіаграмотності для підлітків та молоді.
Наш проект розрахований від чотирнадцяти до двадцяти двох років, але ми розбили нашу цільову аудиторію на дві частинки. І зараз на лекції у нас одинадцяті класи, перші, другі курси в основному. А також ми будемо ходити трьома заходами в школи. Там вже будуть діти віком, тобто сьомий клас, восьмий і дев'ятий.
Показово, що такий проєкт реалізовується молоддю і для молоді, адже це вони є і організаторами, і координаторами, і активними учасниками заходів, каже начальниця управління освіти Ірина Ткачук.
Ми отримуємо такий хороший імпакт для нашого міста, ми прокачуємо наше молодіжне середовище і даємо їм новий шлях у майбутнє. Наскільки би це пафосно не звучало, насправді це та історія, коли наші діти, наші студенти вчаться не просто бачити проблему і зразу зайти в інтернет і написати про те, що є проблема, все зрада. Ні, ми виховуємо нове покоління таким чином людей, які не тільки бачать проблему, але й генерують ідеї, яким чином її вирішити.
Символічно, що Андрій Куликов прочитав лекцію саме у День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Адже незважаючи на пророцтво, що ці засоби масової інформації незабаром відійдуть на далекий план через розвиток соціальних та інтернет-мереж, медіаексперт впевнений, що зараз для них відкрилося нове дихання.
Коли кажуть, ах, люди в основному зараз беруть інформацію з Telegram, з Ютуба, то досі ніхто не зробив найпростішої речі. Не проаналізували, скільки там телевізійної інформації, телевізійного продукту, для яких Ютуб і Telegram є лише от носієм. Тому телебачення вперед, радіо вперед, вгору, вшир і вглиб.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Вони наше майбутнє, і саме від них залежить розвиток України у подальшому. Щороку сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день студента, який є офіційним святом і в нашій державі. Традицією стало нагородження найкращих і у Чернівцях. Захід відвідала і знімальна група ТВА. Відзначити кращих студентів посадовці вирішили напередодні свята. Попри те, що відзначатимуть Міжнародний день студента сімнадцятого листопада, місцеві посадовці кілька десятків найстаранніших та найталановитіших вже нагородили.
Я вітаю студентів, які є тут, які, я знаю, вибрали відкритим голосуванням. Я вітаю лідерів. Я впевнений, що ви, ви є лідерами у студентському житті. Я впевнений, що ви будете лідерами в певних своїх галузі, ви будете лідерами в медицині, математиці, фізиці, у, у науці, можливо, хтось в бізнесі. Впевнений, що багато з вас підете в політику і, і станете лідерами там.
Сьогодні у нас буде двадцять дев'ять студентів, шістнадцять нагород буде від міського голови і тринадцять від міської ради.
Обирали кращих студентів за громадську та волонтерську діяльності, активну участь у житті університету та високі бали, ділиться третьокурсниця Юлія. Дівчина є делегаткою Чернівецького молодіжного парламенту та спільно з іншими студентами реалізовує різноманітні суспільно важливі проєкти.
Я була членом студентської ради Буковини при О В А. Також я являюсь головою студентського самоврядування в своєму закладі, Чернівецький транспортний фаховий коледж. Я активно займаюся громадською діяльністю, але не так давно вже, ну, протягом року я так от влилася і мене це затягнуло. Так, і от сьогодні мене вже нагороджують як студент року. І це для мене дуже неочікувано насправді було, але я дуже щаслива, що саме мене обрали, і це для мене дуже вагомий такий е, внесок в моє майбутнє. І ну, я дійсно дуже пишаюсь тим, що я зараз можу знаходитись тут.
Вадим Мироняк є студентом третього курсу Чернівецького торговельно-економічного інституту. Окрім високих здобутків у навчанні, хлопець також бере активну участь в житті університету та займається волонтерською діяльністю.
Я є, зокрема, голова Ради студентського самоврядування і беру активну участь у всіх взагалі організаціях свят, які ми проводимо. Це і квести, збори на допомогу З С У за цим критерієм. Також приймав активну участь в науковій діяльності, це виступав у різних наукових конференціях та круглих столах, які проводилися в нашому інституті, також в нашому інституті і проводилися всеукраїнські конференції, я на них виступав, досліджував різні теми.
Каже, від навчального закладу було декілька кандидатів. Утім, стати найкращим пощастило саме йому.
Якщо я вже тут, то значить я на це заслужив, значить щось до цього зробив. Значить, мої дії були правильними.
Нагороджувати найкращих студентів вже традиція. Щоправда, у зв'язку з подіями останніх років свято проходить в дещо іншому форматі.
Раніше проводилися конкурси «Студенти року», але, на жаль, від початку повномасштабного вторгнення то ми трошечки змінили, скажімо, напрямок, да, щоб це було просто нагородження без конкурсів. Якщо як тільки війна закінчиться, ми обов'язково повернемося до більш е, такого масштабного святкування, тому що наші студенти неймовірні.
Зокрема, на заході провели аукціон, гроші з якого спрямують на потреби наших військовослужбовців. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА. Видавав себе за пенсіонера, аби виїхати до Румунії. тридцятишестирічний мешканець Полтавщини під час паспортного контролю на пункті пропуску Красноїльськ надав пенсійне посвідчення та довідку військово-лікарської комісії, які б мали підтвердити другу групу інвалідності та непридатність до військової служби. Втім, прикордонники виявили ознаки підробки як на посвідченні, так і на довідці. Про інцидент повідомили Нацполіцію.
Виїхали на пожежу, в результаті врятували життя трьох людей. Так у селі Коровія виникло займання у приміщенні котельні будинку. Приїхавши на виклик, вогнеборці вивели з першого поверху будівлі чоловіка та жінку, а ще одну місцеву мешканку врятували з другого поверху за допомогою пожежної висувної драбини. Попередня причина загорання – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Незаконно виготовляв алкоголь під виглядом елітних торгових марок. Судитимуть буковинця. Так, сорокарічний житель Чернівецького району виробляв фальсифіковану алкогольну продукцію в облаштованому цеху в обласному центрі. Там виявили тисячу п'ятсот пляшок з готовим контрафактом, майже двісті пластикових пляшок з рідиною, схожою на коньяк, а також понад тисячу чотириста літрів спиртовмісної сировини. Хоровий оркестр «Чернівці» продовжує гастролювати та презентувати найкраще українське культурне та духовне надбання на міжнародному рівні. Цього разу вони повернулися з Румунії, а вже незабаром планують рушати у тур Україною. Ба більше, для цього підготували унікальну програму. Тож, якими композиціями дивуватимуть, розповідаємо уже за мить. Днями академічний камерний хор «Чернівці» повернувся з міжнародного молодіжного хорового конкурсу фестивалю імені Гавриїла Музическу у місті Яси. Він вже став приємною традицією для колективу. В інтерпретації чернівецьких виконавців прозвучала українська музика, а також популярні класичні та естрадні хорові композиції.
Ми надзвичайно раді нести таку світлу місію, незважаючи на ті часи, які зараз відбуваються в нашій країні і в наших родинах, в наших душах. Ми маємо місію нести добро, нести світло людям і представляти мистецтво Буковини, мистецтво Чернівців, мистецтво України не лише на державному, а й на міжнародному рівні.
І наразі хор готується до туру Україною. В ексклюзивній програмі будуть відтворені найвідоміші мелодії діснеївських фільмів. Приводом до створення програми стало відзначення сторіччя цієї всесвітньо відомої кіностудії. А ще як знак подяки Діснею за активну підтримку України у боротьбі проти Росії.
Дісней від перших днів повномасштабного вторгнення підтримував активно і продовжує підтримувати народ України. Вони проводять численні акції, під час яких вони, ну, можна, ми можемо це спостерігати зараз і в інтернеті, і на телебаченні, вони вивішують українські прапори, вони дуже нас підтримують. І ми взяли найкращі, найяскравіші е, саундтреки з популярних мультфільмів, з фільмів, кінофільмів, які знають, на яких виховувались покоління людей у всьому світі.
І таким чином, я повторюся, ми несемо світло, несемо щось радісне і хороше людям, нашим громадянам і не лише, а і за кордон так само.
Тож уже наступної п'ятниці, двадцять четвертого листопада, усі охочі зможуть насолодитися звучанням найвідоміших діснеївських творінь у новій інтерпретації.
Хочу запросити всіх чернівчан, всіх буковинців, всіх гостей нашого міста, запросити на наш сольний концерт, власне, сторіччя Діснея. Ви бачите їх логотип зараз на сцені. Ми активно готуємося, ми чекаємо вас прийти всією родиною, з дітками, всі дорослі. Приходьте, отримуйте насолоду від гарної музики. двадцять четвертого листопада вечірній концерт на сцені нашої філармонії, яку ви зараз бачите за моєю спиною.
Концертна програма триватиме майже півтори години, а відомі діснеївські пісні у живому виконанні артистів будуть супроводжуватися відеорядом на екрані. Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавих та актуальних тем читайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційну картину п'ятниці сімнадцятого листопада завтра о цій же порі.